Йде Путін по базарі. Бачить, Медведєв родзинки продає. "Що ти тут робиш?" — каже Путін. "Я дав тобі гроші, щоб ти в Ердогана купив три байрактари, а ти тут вітамінами торгуєш". Медведєв: "Все під контролем. Це товар Ердогана. Він мене залишив наглядати, а сам пішов на склад рахувати гроші". Путін: "Ти що, дурак? Біжи на склад і будь біля нього, бо ще кине нас на гроші. Я поки тут постережу товар". Через деякий час бачить Путін, як Мед- Медведєв біжить стрімголов поміж ряди з овочами. Путін: "Ти куди?" Медведєв: "Все під контролем. Ердоган сказав, щоб я приніс мішок. Ну не в руках же мені нести оті байрактари".